Вітаю на Рівненському авторинку. Сьогодні п'ятниця. Автомобілі ось так вже займають свої місця. Там поки що з цього, з лівої сторони, з лівої не так багато. Підзнімемо ціни. Постараюся ще завтра, коли вже буде функціонувати авторинок, прийти відзняти. А так декілька варіантів покажу. Renault Scenic в короткій базі. шість двісті п'ятдесят, дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель. Dacia Sandero, чотирнадцятий рік, за шість тисяч, один і два бензин, пробіг сто сімдесят сім тисяч заявлених. Ford Focus в кузові універсал, дванадцятий рік, сім чотириста, один і шість дизель, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Перед нами Kia Ceed, дві тисячі дев'ятий рік, шість дев'ятсот, один і шість бензин, сто дванадцять пробігу. І запитували, чи автомобіль розмитнений, бо він на червоних номерах. Так, автомобіль розмитнений, це тимчасові номера. Якщо хтось не знає, знайте, що автівка розмитнена. Opel Zafira. Ціна шість триста, дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті шістдесят тисяч пробігу. Dacia Logan ем сі ві в універсалі шість шістсот, чотирнадцятий рік, один і два, один і два газ бензин. Ford C-Max шість двісті його ціна, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель. двісті сорок пробігу пише. На зимовій гумі. Це у нас що? Купачки. Тканевий салон, механіка, відповідно. Фаркоп ззаді є. Автомобіль вихідного дня. Поїхати десь на природу або просто по місту прокататися. чотири чотириста, один і шість бензин дві тисячі п'ятого року. Цей двісті шостий це це. Заглянемо на червоний шкіряний салон, механіку п'ятиступінчасту.
Французи. Ну що ж, електричка. Це в Mitsubishi, якщо я не помиляюсь, так, i M E V три тисячі п'ятсот, одинадцятий рік, шістнадцять кіловат, сто дев'ятнадцять пробігу. Дешевшають електрички і дешевшають. Вже були по чотири тисячі, дивлюсь, вже йдуть по три тисячі п'ятсот орієнтовно.